Доброго дня, дітки! Ну, з яким настроєм ми сьогодні будемо працювати? Звісно ж, з добрим. У нас сьогодні підготовка руки до письма. Я вам пропоную новий зошит, ось такий гарний. Тут дуже багато завдань від простого до складного. Ось дивіться, на першій сторіночці ось найперше, як знайомство. Всі, коли знайомляться, подають один одному руку, долоньку. Ось і ми так зробимо. Дивіться, спочатку взяли листочок паперу, обвели спочатку одну ручку, обводимо пальчиком, потім іншу. Потім беремо олівець. Ми завжди працюємо олівцями. Це я взяла фломастери, щоб вам було видніше. Потім обводимо наші пальчики олівцем одну ручку і іншу. Якщо буде складно лівою рукою, можна попросити батьків, щоб у вас вийшов ось такий малюночок. Потім штрихуємо. У мене це, якщо буде у вас такий зошит, то є таке завдання в зошиті, а я вам збільшила трішечки. Або по косій, ось коли показує стрілочка, а іншу долоньку ми штрихуємо по прямій. Ось таке завдання. Це було перше завдання. Тепер у нас є таке, дітки. Дивіться, ось у мене двоє веселих зайченяток. Потрібно, щоб вони зійшлися і познайомились. Ми повинні провести доріжку, не відриваючи руки від аркуша паперу. Ось, дивіться, як це батьки можуть вам поставити крапочки. Ось. І тоді вам буде легше, не відриваючи олівця від листочка. Цього ми малюємо таку лінію і зробили доріжку від зайчика до зайчика. Так, ось таке завдання. А ви будете його робити самі. Так, надалі в нас є, я вже вам таке давала. Це завдання називається віддзеркалювання. Звісно ж, такий малюнок ви не зможете намалювати. Це просто як приклад. Але ось такий Краще взяти аркуш в клітинку і намалювати щось просте. Ось я намалювала хатинку, дерево і парканчик. І потім ми робимо віддзеркалення цього малюнку. Можна попросити батьків. Ось, дивіться, я все малювати не буду, я вам тільки покажу, що ми робимо. Ми продовжуємо на стільки клітинок, наскільки тут у нас хатка, як ми думаємо, о, мабуть, отак. Потім віддзеркалення, наскільки у нас двері. Потім віддзеркалення, тобто, ось дивіться, дві клітиночки, дві клітиночки, три клітиночки, віконце. Ось. І пішло, ось дивіться, дах. Ну, звісно ж, так рівненько ви не намалюєте, але ви будете знати, коли все таке будете робити, що таке симетричні малюнки, як наче віддзеркалення у водичці. Зрозуміли, так? Молодці. Так. Тепер у нас буде ось таке завдання, дивіться. Це теж, не відриваючи руки від аркуша, провести ось такі різні завдання, лінійки. Так? Батьки вам допоможуть поставити крапочки, і тоді буде краще вам це робити. Від крапочки до крапочки. Таку, як у зайчиків була доріжка, ми робимо. Так, одна. Тут хвиля в нас униз, вгору вниз. Тут така доріжка ребриста. Ну, я все не буду. Ви зрозуміли. Таке завдання зробите. Молодці. Так. І у нас улюблене, мої улюблені завдання із природним матеріалом. Ось, наприклад, якщо я зроблю ось таку доріжку, дивіться, в мене доріжка із такої тканевої такої, тканева доріжка. Я хочу зробити таку доріжку, одну шишку і одну шишку, дивіться. І тут можна. Ось, бачите, у нас буде гарний такий узор. І один каштанчик. Ось, поклали. Можна брати, щоб ви розуміли, тоді і ліва, і права ручка у вас буде брати участь. Тепер у нас дві шишки. Так, для краси, дивіться, так. І давайте ближче. Два каштанчики, дві шишки.
Два каштанчики. Так, шишки. Ваші пальчики контактують із шишками, з каштанчиками, і це теж готує їх до такої складної роботи, як письмо. Каштанчики. Ось такі шишки. Каштанчики. І що в нас там залишилось? Одна шишечка. Ось дивіться, які в нас гарні такі вийшли, доріжка гарна, такі шишки і каштани, як наче осіннє намисто. Працюйте, робіть усе, і ваші пальчики будуть готові до письма. До побачення!